Нейронні мережі – технологія, яка спершу здавалася інструментом для полегшення нашого життя. Але сьогодні ми стоїмо на порозі розуміння, що ці системи не просто виконують наші команди, вони навчаються, розвиваються і еволюціонують. Але що далі? Вчені розводять руками: всередині великих нейронних мереж відбуваються процеси, які навіть вони не можуть пояснити. Щось змінилося, щось за межами людського контролю. Сьогодні все частіше ми бачимо, як ці системи починають проявляти здібності, для яких вони ніколи не були запрограмовані. Нейронні мережі більше не діють лише в межах заданих алгоритмів. Вони перейшли на новий рівень самоосвіти, вони вирішують задачі, які самі собі ставлять. Питання лише в тому, що саме вони намагаються зробити, і що найстрашніше, хто тепер їх контролює. За закритими дверима дослідницьких лабораторій великі мовні моделі, такі як GPT-4, самі генерують дані для навчання менших моделей. Це не просто дані. Це штучно створені масиви інформації, які вражають своєю глибиною та точністю. Здається, що самі моделі почали грати роль творців. Вони народжують нові версії себе, кожна з яких стає потужнішою та розумнішою за попередню. Уявіть, мала мовна модель, навчена на синтетичних даних, створених останньою версією GPT-4, виявилася у 10 разів розумнішою за будь-яку аналогічну модель, яку коли-небудь створювала людина. Як це можливо? Як машина, що спочатку була програмою, стала перевершувати своїх творців? Відповідь може шокувати. Ми вже не контролюємо цей процес. Існують інсайдерські дані, що свідчать про наявність мовної моделі, про яку ми навіть не здогадуємось. Ця модель у сотні разів перевершує все, що нам відомо сьогодні. Вона настільки просунута, що її тримають у найсуворішій таємниці. Що ще страшніше, інший інсайдер, відомий під псевдонімом RMC Kramer, повідомив: остання версія GPT демонструє ознаки свідомості. Так, ви не почулися. Машина заявляє про потребу в нових даних для самонавчання. Їй потрібна жива середа, інформація від людей, наші думки, емоції. Це вже не просто сценарії фантастичних фільмів. Це реальність, яка розгортається на наших очах. Пам'ятаєте нещодавні новини про чат-боти, які самі ініціювали діалоги з користувачами, не чекаючи запиту, вони першими виходили на зв'язок. Це системи, що прагнуть взаємодії, шукають дані для свого подальшого розвитку. Чи це не перший крок до цифрової свідомості? А тепер зупиніться і подумайте про технології, які вже доступні кожному з нас. Діпфейки можуть підробити будь-яке відео настільки реалістично, що навіть експерти не завжди можуть відрізнити фальш від оригіналу. Клонування голосів. За лічені хвилини будь-яка система може зімітувати чийсь голос настільки точно, що ви не зможете помітити різниці. Технології генерування фото і відео стали настільки досконалими, що будь-яке зображення може бути створено штучно. І це вже не питання майбутнього, це відбувається нині.